Доброго дня! Тема уроку «Робота і потужність електричного струму». Дія всіх відомих вам електричних приладів відбувається за рахунок електричної енергії. В результаті цього одержуємо світло, теплоту, звук, механічний рух, тобто різні види енергії. Все це приклади роботи електричного струму. У всіх цих випадках електрична енергія перетворюється в інший вид енергії – світлову, теплову, магнітну, хімічну. А тепер питання, яку роботу виконує електричний струм, проходячи по тій або іншій ділянці кола? На сьогоднішньому уроці ми на нього дамо відповідь. Ми вже знаємо формули для визначення напруги та сили струму. Тобто U дорівнює А на Q, напруга характеризує роботу по перенесенню заряду, а I дорівнює Q на T. Сила струму характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, що проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. І ось з першої формули ми виражаємо А – роботу. А дорівнює добутку U на Q. З формули для сили струму ми виражаємо Q, це добуток I на T. І тоді ми можемо створити формулу роботи А дорівнює U на I і на T. Одиниці вимірювання роботи, як ми пам'ятаємо ще з 7 класу, джоулі. І з виведеної формули ми бачимо, що в разі електричного струму робота 1 джоуль буде дорівнювати 1 вольт на 1 ампер і на 1 секунду. Щоб виміряти роботу електричного струму в колі, нам треба мати вольтметр, амперметр і годинник. На побутових приладах є написи. Наприклад, на прасі електричній 2200 Вт, на електричній лампі 12 Вт. Що ці написи означають? Вони означають потужність даних приладів, точніше, номінальну потужність. Потужність електричного струму за означенням – це фізична величина, що характеризує швидкість виконання струмом роботи. З 7 класу ми знаємо, що потужність позначається великою літерою P і визначається, коли ми роботу А поділимо на час T. Тобто формула P дорівнює А на T, де P – це потужність електричного струму, А – робота струму та T – час виконання роботи. Ця формула підходить не лише для електричного струму.
І, як ми знаємо з того ж 7 класу, потужність вимірюється в ватах. 1 ватт за формулою – це 1 джоуль поділено на 1 секунду. Але якщо ми візьмемо цю формулу і замість роботи А підставимо У на І і на Т, те, що ми щойно вивели, в нас виходить, що для електричного струму в нас потужність буде визначатися добутком напруги на силу струму. І 1 Вт буде дорівнювати також 1 вольту на 1 ампер. Тобто, що таке потужність електричного струму 1 Вт? Це потужність струму силою 1 ампер на ділянці кола з напругою 1 вольт. Існують також кратні одиниці потужності 1 кВт, тобто 1000 Вт, 1 МВт, тобто мільйон Вт і так далі. За будь-якого з'єднання споживачів загальна потужність струму у всьому колі дорівнює сумі потужностей окремих споживачів. Вимірюючи потужність струму в споживачі, ми визначаємо його фактичну потужність. Потужність, яку зазначено в паспорті електропристрою або на пристрої, називають номінальною потужністю. Кожен з вас бачив електролічильник, і в кожного в будинку він є. А дехто навіть і знімав його покази. Яку фізичну величину вимірює цей прилад? Поряд з цифровим таблом написано кіловат помножено на годину. Що це таке? Ми знаємо, що приставка кіло означає 1000, тобто 1000 Вт. І, як ми знаємо із формули для потужності, 1 Вт – це 1 джоуль поділено на секунду. Тобто ми можемо замінити 1 кВт на 1000 джоулів на секунду. А години переводимо в одиниці Сі. Одна година – це 3600 секунд. Коли ми їх перемножимо, в нас виходить, що 1 кВт година дорівнює 3 мільйона 600 тисяч джоулів. Тобто лічильник нам показує енергію, яку спожили електричні прилади, і завдяки їй виконали електричну роботу. Тобто електролічильник – це прилад для прямого вимірювання роботи струму. Розв'язування задач. Визначте витрачену електроенергію та обчисліть її вартість за тарифом 1,3 гривнів за 1 кВт годину.
З цією задачею стикаються усі дорослі. Усі в кінці кожного місяця, на початку наступного, подають покази і платять за електроенергію. І так, спочатку запишемо дану коротку умову. Тариф нас за умови 1,3 гривні за кіловат-годину. Далі покази. В попередньому місяці показ становив 382 кВт години, тобто це робота А1 позначимо. В новому місяці ми бачимо 385 кВт годин. Ну, ми бачимо, різниця невелика, тому, скоріше всього, ці дані знімалися через кілька годин після зняття першого показу. Ми вже бачимо, що різниця в 3 кВт години. Нам треба визначити роботу та вартість. Все дуже просто. Робота буде дорівнювати різниці роботи А2 відняти А1. Підставляємо значення і ми бачимо, що за цей короткий проміжок в нас була виконана робота електричним струмом 3 кВт години. Тоді розрахувати вартість дуже просто. Лишається помножити 1,3 на виконану роботу. І в нас виходить 3,9 гривні. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. Задача 2. Яку роботу виконає електричний струм у лампочці кишенькового ліхтаря за 10 хвилин, якщо напруга 4 вольти, а сила струму 250 мА? Розв'язуємо другу задачу. І так, коротка умова. Дано. Час пройшов 10 хвилин. В одній хвилині 60 секунд, тому множимо 10 на 60. Напруга становила 4 вольти. Сила струму 250 мА. Мілі – це 1 тисячна, тобто кому переносимо через три знаки вліво. Невідома робота електричного струму. Ми вивчили формулу, що А дорівнює добутку У на І і на Т. Лишається підставити значення. Знову ж таки, дуже проста задача. Робота вимірюється, ми знаємо, в джоулях. Відповідь А дорівнює 600 джоулів. Задача розв'язана.
Задача 3. При переміщенні заряду 50 кулон по провіднику виконана робота 200 джоулів. Визначити час проходження струму і потужність, якщо сила струму в колі становить 4 ампери. Записуємо коротку умову. Заряд в нас перемістився 50 кулон. Робота при цьому була виконана 200 джоулів. Сила струму в нас вказана 4 ампери. Визначити час та потужність. Час ми можемо знайти, наприклад, із формули для сили струму І дорівнює Q на T. З неї слідує, що T буде дорівнювати Q поділено на I. Q та I в нас є. Перевіряємо одиниці. Виходять секунди, все вірно. Підставляємо значення. У нас T буде дорівнювати 12,5 секунди. Далі, з формули потужності ми можемо визначити саму потужність, адже і робота, і час уже є. Перевіряємо одиниці та підставляємо значення. P дорівнює 16 Вт. Лишається записати відповідь. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно. Вони дозволять виконати самоперевірку та зрозуміти, чи добре ви засвоїли подану тему. Домашнє завдання – опрацювати параграф 33, виконати вправи 33 з 1 по 4. Дякую за увагу. До зустрічі!